Якщо ви дивитесь це відео, то швидше за все ви зробили правильний вибір і підключили Коло.ТБ. Саме тому я хочу коротко розповісти про те, що повинен знати новий абонент. Авторизація. Ваш номер договору використовується як логін у власному кабінеті чи боті. Він складається з шести цифр, які надаються вам при підключенні послуг. Якщо забули його, просто напишіть нам у чаті або ж можете знайти його на наліпці на вашому Wi-Fi роутері. До речі, там же може бути вказана і назва Wi-Fi мережі та пароль до неї. Способи оплати послуг. Найбільш швидким і зручним є наш бот. Оплата через Apple чи Google Pay за 3 хвилини буде зарахована на ваш баланс. Однак для вашої зручності ви можете сплачувати через власний кабінет, сайт Коло.ТБ, термінали самообслуговування або каси банку. Кожного першого числа на вказану вами електронну пошту надходять квитанції з рекомендованим платежем, а за 5 днів до закінчення коштів ви отримуєте дружнє нагадування у СМС чи месенджері з посиланням на миттєву оплату. Комунікації. Ми рекомендуємо використовувати боти у Телеграмі чи у Вайбері. Авторизувавшись, у вас завжди буде під рукою зручний інструмент контролю послуг, швидкого спілкування з підтримкою, оплати, а також отримання сповіщень. Це основний, але не єдиний спосіб зв'язку з нами. Ми чекаємо на ваші звернення через електронну пошту, телефон, кабінет, чат на сайті, особисті повідомлення в Інстаграмі чи Фейсбуці. Наш офіс теж працює, але про візит варто домовитись заздалегідь. Бонуси і знижки. Колояльність – це те, чим по правді ми пишаємось, адже настільки багатогранної програми лояльності годі й шукати. Знижки при оплаті за довгі періоди для новоселів, лікарів, молодих батьків, студентів, учасників бойових дій, пенсіонерів, і це ще навіть не весь перелік. Колояльність – це один із перших розділів, який варто відвідати, ставши абонентом Коло.ТБ. Додавайте нас у ваш будинковий чат, лишайте справедливий відгук у Google, рекомендуйте нас сусідам і отримуйте за все це бонуси. Додаткові послуги. Інтернет хоч і основний наш профіль, однак ми завжди намагаємось надавати максимально широкий спектр послуг, серед яких цифрове телебачення через власний додаток або партнерські сервіси із контентом на будь-який смак. Інсталяція систем Ajax, що захистить вашу оселю від проникнення, потопу чи пожежі, відеонагляд та Wi-Fi для власного паркомісця. А тепер і інтернет для власного бізнесу, що нещодавно розширив лінійку послуг від Коло.ТБ. Ну що ж, здається, що все розповів. Сподіваюсь, що наші послуги будуть вам тільки в задоволення, приємного користування.